І всім привіт! Ви на каналі Міс Подружки. І сьогодні відео я знімаю без Марусі. І я... Це відео називається «Мої обіцянки вам». Тобто у цьому відео я буду давати обіцянки, які я потім в майбутньому виконую. Наприклад, це буде обзор моїх поділок, що я сама зробила, обзор моєї колекції і, наприклад, обзор моєї кімнати чи обзор моєї мастерської. Це дві різних кімнати. Але перше, якщо ви хочете побачити обзор на мою колекцію того всього, що я сама зробила, то на моєму каналі має бути десять, має бути хоча б тисячу підписників. А якщо на моєму каналі буде сто підписників, п'ятсот підписників, то я вам обіцяю, що я розпочну конкурс. І, можливо, це буде конкурс на ляльку. Щоб дізнатися, підписуйся на мій канал. Так, щоб я зняла обзор на всю свою колекцію ляльок, на моєму каналі має бути... М-м, треба подумати. Ага, на моєму каналі має бути десять тисяч підписників. І е, ще, як е, кожних п'ятдесят підписників, я, можливо, буду робити конкурс. Ні, кож, е, наприклад, буде п'ятдесят підписників, тоді я, тоді я роблю конкурс. І так кожних п'ятдесят. І будуть конкурси. Щоб не пропустити їх, підписуйся на мій канал. І обзор своїх, своєї колекції журналів я зроблю, коли на моєму каналі буде сто підписників. Обзор на ага, десять пита, тобто питання, коли на моєму каналі буде двісті підписників, я починаю робити, випускати рубрику від запитання-відповідь. Тобто запитання Е, буде десять запитань на YouTube, десять запитань ВКонтакті і десять запитань в Однокласниках, десять запитань в Фейсбуці. І якщо це все буде, то буде дві, двісті підписників, я зніму, я, так як вам обіцяла, випущу рубрику «Запитання-відповідь». Обзор на мою кімнату я зроблю, коли на моєму каналі буде одна тисяча підписників. Обзор на мою майстерську я зроблю, коли на моєму каналі буде п'ять тисяч підписників. І, можливо, я ж... А, і майстер-клас, як зробити ось таке. Це гладильна дошка для... Це дошка для того, щоб гладити одяг. Я зроблю на... Я зроблю, коли на моєму каналі буде хоча б двадцять підписників. І коли на моєму каналі буде, буде п'ятнадцять тисяч підписників, я зроблю обзор на там-там, на обзор на свій будинок для ляльок. Так. І коли на моєму каналі буде тридцять підписників, я зроблю, я зніму майстер-клас, як робити холодильник для ляльок. Так, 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 ой, навіть забула, що я там холодильник поклала. І коли на моєму каналі будуть, ставте лайк, підписуйтесь на, на наш канал. Всім па-па-па-па!